Купують приладдя для військових завдяки культурним заходам. Хмельницькі благодійники передали захисникам дві зарядні станції «Анкер» та «Екофло».
Це річ, яка нам дуже сильно необхідна, тому що ми всі знаємо, що в зоні проведення бойових дій якби електроенергія вона відсутня, постійно відсутня, а ця станція вона допомагає нам підтримувати зв'язок. Вона живить старлінки, вона може живити рації.
Закупити станції вдалося завдяки спільним зусиллям волонтерів, освітян та митців. Загалом назбирали 77 тисяч гривень. Долучилися і рідні загиблих на війні військових.
Ми мусимо вистояти в цій непростій боротьбі. Ніхто не сказав, що буде легко, але якщо не ми, тоді хто? Тому нехай ця техніка служить для наших військових, приносить їм гарні, хороші результати.
Частину коштів передали представники ліцею номер 1. Діти разом з педагогами проводили благодійні ярмарки та заходи. Такі активності стали звичними для молоді. Так можуть зібрати понад 100 тисяч гривень.
Ці кошти ми виділяємо і нашому восьмому полку, і ці кошти ми виділяємо і нашим батькам наших дітей, які знаходяться на передовій, і нашим випускникам, які закінчили школу 5, 10 і 20 років. Ось ми це робимо постійно.
Аби заохотити людей донатити більше, у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв запровадили лотерею, де за кошти розігрували гільзи, розмальовані хмельницькими майстринями.
І такі унікальні лоти, унікальні артефакти кожен, хто донатить, хто підтримує наше військо, наших захисників, мав можливість на згадку про ту єдність нашого народу мати або вдома, або в музеї.
Нині фінішував вже другий етап благодійної лотереї, де визначили чотири переможці. На цьому зупинятися не планують, кажуть благодійники, адже військові досі потребують нашої підтримки та допомоги. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».